Коли облаштують обіцяний сквер біля Троїцької церкви та приберуть залишки забору?
Володимир Валентинович, коли приберуть залишки забору?
Віталій Олексійович, на ваше доручення управлінням контролю було підготовлено рішення на демонтаж даного об'єкту.
Да. Потім прийшов чоловік, який зараз поправляє здоров'я і ремонтує пандус за свої гроші, до речі, допомагає доступність робити в місті.
Потім
І попросив не робити цього. Ми йому сказали, ви своїми силами це все зробите, ми вам даємо там півроку.
так, все таки було. І вони почали роботу, на- почали перенос даного, даного забору, е, скажімо так, відсотків сорок перенесли, а зараз вони готові також, але в них немає еле- електрики для по- подальшої роботи.
В смислі немає електрики?
Ну, відключили там е, електрику до церкви.
Ну тоді давайте ми демонтуємо вже і заберемо тоді все.
Ну, і вони знають про цю ситуацію, я їм довів про це. Вони кажуть, ми готові це все зробити. Ми, ви бачили, перенесли, але зупинило все те, ну нема електрики, ми не можемо ну, ніяку діяльність проводити.
А там ярмарка, вона дозволена чи вона просто на території церкви?
Ну вона на території церкви вже. Тут же питання, що вони вже на території. Володимир Валентинович, давайте ви беріть на контроль, зв'яжіться ще раз, теж з людиною, яка нас просила не, не зносити, що вона сама, я думаю, в неї є ресурс для того, щоб дати навіть генератор і відпрацювати все з, з генератором.
Добре, добре. Угу. Я зрозумів вас.
А як церква без електроживлення?
Свічки там.
Так, хорошо, добре, домовились, відпрацюємо.